одинадцятого вересня у Богунському районному суді міста Житомира продовжили розгляд справи місцевого жителя Юрія Чернишова. Чоловіка підозрюють у державній зраді. За словами пресофіцерки обласного управління ес бе у, контррозвідники встановили, що розвідувальний підрозділ російської військової групи «Вагнер» залучив Юрія Чернишова до співпраці.
На замовлення свого куратора збирав та передавав розвідникам вагнерівцям інформацію про передислокацію та розміщення на території регіону підрозділів Збройних сил України, про військові навчальні центри поблизу Житомира, а також про системи відеоспостереження та нагляду будівель влади та самоврядування, а також правоохоронних структур у регіоні. Контррозвідники та слідчі ес бе у задокументували поетапно дії фігуранта та затримали його у березні цього року напередодні його втечі за кордон. Нині він перебуває під вартою, туди суд його помістив після його чергової втечі за кордон, цього разу до Республіки Білорусь. Правоохоронці затримали його у трьохстах метрах від державного кордону.
Підозрюваний Юрій Чернишов розповів, що шкодує про спілкування в одній з заборонених в Україні соцмереж з людиною, котра назвалася Ігорем Перовим, а мала прізвище Шарган.
Я единственное, чем жалею, что когда
Я єдине шкодую, що коли в інтернеті у мене з'явився кореспондент під ніком Ігор Перов, я став йому відповідати. Це моя помилка, не треба було взагалі відповідати. Вони тепер мені вішають, що я йому передавав інформацію про Україну, буду співробітничати у диверсійно-розвідувальній діяльності. Я на деякі запитання не відповідав, а на деякі відповідав. І ці відповіді мої мені ставлять у вину. І головне, мене звинувачують у тому, чого не було, що я дав згоду співробітничати з якимись органами. Я не розумію, з якими органами. А вже потім прив'язали мене до Пе Ве Ка «Вагнер» і картинки знайшли у миротворці цього Шаргана. І все, що вони показують про Шаргана, що він ворог, вони прив'язують до мене.
Прокурор, державний обвинувачувач Ігор Швець каже, що слідство зібрало достатньо доказів для скерування справи до суду. одинадцятого вересня відбулося друге засідання у розгляді справи по суті.
Доказів зібрано достатньо, як на думку прокурора, ну, державного обвинувача, тому справа скерована до суду. Ця стаття передбачає покарання від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного. Людина була ознайомлена з правом у таких категорій справ з можливістю проведення судового розгляду за участі суду присяжних, однак даним правом людина відмовилася.
За словами прокурора, чотирнадцятого вересня закінчується строк тримання підозрюваного під вартою, тому він запропонував продовжити цей термін на шістдесят діб. Захисник Володимир Нестерець каже, що з цим не погоджується.
На мою думку, що мій підзахисний Чернишов Юрій Іванович сорок першого року народження на сьогоднішній день знаходиться в СІЗО необґрунтовано. Знаходження в СІЗО є винятковою мірою яка на сьогоднішній день повинна залучатись до вбивць і інших насильників та інших людей. На сьогоднішній день, день вина Чернишова, мого підзахисного, не доведена, але ж він шість місяців вже знаходиться за ґратами. Стан здоров'я його практично погіршується з кожним днем.
Суд ухвалив рішення продовжити тримання підозрюваного під вартою на шістдесят діб.
Керуючись статтею триста тридцять третьою ка пе ка України, суд постановив продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Чернишову Юрію Івановичу одинадцятого нуль першого сорок першого року народження на строк шістдесят днів до дев'ятого листопада двадцять третього року включно. Відмовити у задоволенні клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом п'яти днів. Головуючий суддя – судді.
Після оголошення ухвали Юрій Чернишов сказав, що йому зле. До чоловіка викликали лікарів. Після медичного огляду медики повезли його до лікарні. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.